Всім привіт, друзі! Ви на каналі Господарство Артема Гришка «Все буде Україна». І ось ідемо з вами закривати господарство. Ось качки. Зараз я їх буду вже закривати. Так, ідіть. Ось, зараз іду закривати курей. Воно курочки сидять мої. Тут ще дві сидить. Просто вони перелітають. Ні. О, все. Перейдемо закривати курей. Вже ніч. Друзі. Прийшов я закривати курей. Зараз закриваю курей і з вами прощаюся. Все закрив. Друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.